Україні!
Героям слава! Шановні пані, панове, шановна поважна громада, маю велику честь запросити вас до е, сьогодні нашої передачі. Зі мною, і ви бачите, як завжди, наш слуга, <laughs> я би сказав, пан Євген Васильович Перепічка. Ми сьогодні будемо, шановне панство, розказувати, ділитися. Але хотів з вами поділитися, я вчора був на зустрічі з молодою, амбітною людиною, професіоналом, і який створив свій перший політичний, так би мовити, дебют е, з молодим Остапом Стахівим. Дуже приємно бачити, як ми сьогодні маємо, пане Євген, з вами, я вам розказую і своїм друзям по Ютубу, Фейсбук, Інстаграм, де нас дивляться, і розказати, як пройшла ця зустріч з, із з виборцями. Ну, кандидат на посаду мера Львова, тридцять п'ять років. Знаєте, людина, яка за десять років створила громадську організацію, яка одна із кращих в Україні. І це свідчить тому, а три місяці створила полі... е, партію. Партію. Е, і маючи такі, знаєте, натхнення, наполегливість, і з допомогою свого стрика і похрест, е, похресного батька, і також старшого Остапа Стахіва, який був режисером, я так побачив, і який абсолютно спирається на своїх друзів, однодумців і колег по творчому цеху. Адже відомо, що е, Остап Стахів старший заслужений артист України. Особистість дуже відома не лише в Україні, але за межами України. І знаєте, пане Євген, що мене сильно вразило те, що ця особа Має свої амбіції і хоче щось створити, зробити. Він е, дуже воював з багатьма тими факторами, які були у Львові. Прокуратура, міліція, судді, і де люди зверталися до, до нього, він як і фаховий спеціаліст, юрист, допомагав в цьому. Ну, ви вчора мою картинку у Фейсбуці бачили.
Так, я ба-
<laughs> Так, прошу.
Так, я бачу, і все прекрасно. Ви передали, ну, ту реальність, яка була. Ну, але реальність, як то кажуть, не дуже, е, ну, така, якби, було, як ви говорите, десь понад сто чоловік. Ну, а це означає, що та ідея, яку ну, пропонує ця молода людина, але то вже старий політик, бо йде мова, Степан Бандера починав двадцять чотири роки. Так що тут не політик, стаж не має значення. Ну, саме основне то, нас залишилося, напевно, мало часу. Я би хотів сказати, що він йде старими ідеями. Ті старі ідеї були пригідні тоді, коли ми боролися за незалежність України. А зараз ми маємо державу і повинні будувати оту державу. І за того, що чужинці при владі, ми маємо ці проблеми. Ну і раз маємо ці проблеми, то йому треба кардинально міняти і програму. Ота програма, що він виставляє, це то саме, якщо візьмете сімнадцять тих претендентів, то абсолютно в них однакові ідеї. Справа в тому, що оці політики часу і тих вимогам, які є сьогодні, треба, напевно, я думаю, що треба об'єднати незалежних журналістів, треба об'єднати вчених і дати їм напрямок. Тому що з таким напрямком, що значить буде сміття або будуть боротися з олігархами і так далі, з олігархами, бо на тому рівні, як то кажуть, вони при владі. Ахметов має своїх представників у Верховній Раді, уряді і так далі, і інші. І ви, як то кажуть, нічого тут не зробите. Треба рахуватися з реальністю. Але ми можемо що зробити? Їм підказати, тобто журналісти, які не, не, не беруть участі у тих перегонах, тому що вони вже фактично куплені. Ви спитайте, яка їх зараз зарплата.
Ну і вчені, і так далі. Вчені взагалі вважають, що вони не потрібні, тільки політики потрібні. Ну, а ті політики, як двадцять вік, так і обіцяють до сьогоднішнього дня. Тому пропонують, і от я з групою вчених пропоную нову економічну стратегію, яка полягає в тому, що виробники не платитимуть податків, а пенсії і зарплати, відповідно, будуть підвищені. Пенсія до п'яти тисяч гривень, а зарплата понад двадцять тисяч. Тому що при такій пенсії і зарплаті люди не можуть вижити. І тому, як ви бачите, оці будки і так далі, люди проходять мимо, бо нікому не вірять. Просто газета їм насильно, як то кажуть, нахабно дають, і вони вже беруть із честі. Ну, але крім того, ми ще пропонуємо друге, що от опалення, це дуже великі кошти за опалення. Ми пропонуємо досить елементарний, простий, який можна виконати, як то кажуть, владою міською і так далі, де встановлюється, наприклад, є висотні у нас будинки на Сихові, та всюди висотні майже будинки. То є вертикальне опалення називається. Йде дві труби в кожну кімнату, одна подача, одна оборотна, тобто одна подає і це. І мають відгалуження, навіть є крани поставлені для того, щоб можна поміняти той радіатор. Ну і ми пропонуємо, що встановити лічильники, але лічильники для опалення вони коштують десять-дванадцять тисяч один. А у нас як є дві кімнати, то треба три лічильники, то виходить дуже велика сума. Ну, а ми пропонуємо використовувати, так як вода є основним опалювальним теплоносієм, то ми пропонуємо встановити для лічильники для гарячої води, ну, та як в кухні і так далі. Тоді акурат і оце опалення буде, як то кажуть, дешевшим. Ну і крім того, оце повинно робити за рахунок міської ради. А то, що вони там політика говорять, що ми переможемо, ми доб'ємося, ми не це, та то є ми, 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 а ти нічого не можеш зробити. Але треба пропонувати людям конкретну справу, особливо Оці політики, вони безграмотні у тій, тій ситуації, в якій опинився світ з коронавірусом. Ви ж бачите, навіть Трамп, який то ж президент, як то каже, Сполучених Штатів Америки, і не може себе обезпечити від тої хвороби. І так і інші є. Ну, а раз це так, значить, оце, ота хвороба є, ну, якби на декілька років. І вона фактично змінить економіку. От представте собі, от, наприклад, у нас є оті, ну, магазини, супермаркети і так далі. Ну, і там є багато людей, які приходять купити той чи інший товар. Ну, а це також можна змінити так, що ви приходите, ну, як то кажуть, той супермаркет або по телефону дзвоните і замовляєте той товар. Ви під'їжджаєте або до вас приїжджають додому і вам приносять цей товар. Тому що вже послуги є такі, колись казали, оце нова пошта і так далі. Оці послуги є вже майже додому, кажуть, приносять, тому що є, ну, інтернет-магазини, і ці інтернет-магазини обслуговують наших людей. І це може бути зроблено і в Львові для того, щоб зменшити ризики від коронавірусу.
Пане Євген, а вже,
Ну і я думаю,
пане Євген, ем, але вже давно вже є інтернет-магазини, які успішно працюють і розвивають свої, надають такі послуги, послуги населенню.
прошу.
І населення користується успішно, воно розвивається. Навіть перейшли ресторани, які доставляють працівникам смачний обід або надвечірок. Тому це вже успішно про себе зарекомендувало.
Так, йдемо, пане Андрій, пане Андрій, то справа в тому, що то є якраз то, що я говорю, що оцей коронавірус, він змінить відношення. Не тільки от то, що я приклад навів магазин, а також саме і робочі місця, і все інше. От, наприклад, я знаю айтішників, вони вже працюють вдома. Вони навіть не збираються і так далі працювати. Але тут йде мова, що зараз саме основне не то. Саме основне – це дати людям можливість вижити. Бо люди не мають роботи, не мають можливості і фактично закрили робочі місця. Тільки працюють ті, які можуть вдома працювати і все інше. І тому треба вже про це думати.
Але і, і знаєте, пане Євген, я вибачаюся, що я вас перебиваю, Ну, ви говорите про цю категорію населення, які мають роботу.
І от то я ж говорю, і журналісти, і вчені. Так,
А є велика категорія населення, яка абсолютно не має роботи і не має праці. Вона живе за рахунок е, виїзду е, тимчасового так, е, сезонної роботи до Польщі і за межі нашої держави. Е, Чехія, Польща, там інші країни, де тимчасово на два-три місяці заробляють і знов повертаються додому. Але ці, це населення немає. І тому наші депутати, знаєте, кандидати на посаду міста Львова, мало про це говорять, про створення робочих місць. Давайте будемо штовхатися про створення робочих місць. Як вони мають, як це має створюватися? Адже ви в своїх працях детально охарактеризували. Е, нам потрібно тоді менші ставки на кредит, е, звільнювати від податків, щоб ми прогресували.
так, але я Ну тут справа в тому, що я не знаю, скільки лишилося часу до закінчення передачі, але ми повинні одне знати.
У нас залишилося вісім хвилин, ми можемо працювати сім хвилин.
Але йде мова про те, йде мова про те, що я ж і говорив і повторюю, що світ міняється. Ви просто, просто собі не уявляєте, наскільки змінюється світ. Ви от говорите про тимчасові робочі місця і так далі, які їхали, значить, на заробітки. І вони зараз всі повернулися в Україну. І вони зараз не мають роботи. І от зараз, як то каже, при Гройсмані казали, що нас є двадцять сім і вісім десятих мільйона, а зараз говорять, є діло не в мільйонах, але діло в тому, що багато повернулося, повернулося з заробітків. І є заробітки, ну, як вам сказати, оті західні країни взагалі намагаються поменше запрошувати других, других, ну, робітників. Ну, візьміть Португалія, Іспанія, так вона той коронавірус пережила саме більше, саме більше втрат. Та ви візьміть навіть Англію, що зараз в ті, та інформація, там є більше того коронавірусу, чим ми думаємо. Ну, але от двадцять сім країн є в Є С, ну, приблизно. Ну, так з тих двадцять сім Україна на четвертому місці.
Тобто по коронавірусу. А по коронавірусу, наприклад, по світу ми в десятій, тобто на десятому місці. Тобто оця біда, яка насувається, значить, вона нас зачепила капітально. Тільки то зараз вибори не хочуть то розкручувати, не хочуть правду говорити. Але ота правда фактично обернеться нам, як то кажуть, великими неприємностями. Справа в тому, що ми повинні абсолютно перебудуватися. І оті депутати, які йдуть до міської ради, до різних рад, а також, значить, голови, готовлені до нової економічної ситуації. А тому і повинні підключитися нові журналісти незалежні, повинні підключитися вчені і давати свої пропозиції. А вони, як то кажуть, як сміттям боролися. Але треба не забувати, якщо є у вас проблема, яка у нас створена на певному, ну, якби, думанні, то вона мож, не може бути вирішена тим чи самим методом. Тут вже треба нові ситуації, нові підходи робити, навіть із цими сміттями і так далі. Ну, ви ж представте собі, що є і в світі так, але коли ви візьмете інтернет і міста, значить, які зовсім по-іншому думають, зовсім по-іншим підходи створюють і так далі. А ми застарілі технології, застарілі це, ми навіть дійшли до того, що основним ресурсом бюджету є в нас, ну, сировин, сировина, різні руди, різні все інше, а це вже відпадає, за пару років це нікому не буде потрібно, тому що нові технології зміни печей, таких як до цього часу вже, як то кажуть, не буде. І будуть інші, значить, підходи для того, щоб плавити метал і так далі. Але про це, ну, з ким говорити? Ви подивіться на будь-якого цього представника. Я вже не говорю за Остапа, він молода людина, він повинен енергійно мінятися. А він взяв ту саму, як то кажуть, дудку дує, що і інші депутати, тільки на інший лад. Йому треба взяти оту нашу програму, він молодий, ми прийдемо до влади, підключимо вчених, нових журналістів, нових людей, економістів, юристів і так далі, і змінимо ситуацію, дамо людям відповідно пенсії до п'ять тисяч, дамо заробітну плату, створимо нові робочі місця, а не оті робочі місця, які кажуть, ми створимо садочки, це воно вже застаріле, вони просто живуть, як би вам сказати, двадцятим століттям, а тут треба вже думати про двадцять перше століття і так далі.
Ну, але це проблема, це проблема із вченими, і також із політиками, але більше з політиками, бо вони тільки одне думають, де вкрасти гроші, а пізніше, як то кажуть, прийти до влади. І от оста грошей і так далі. Але він для того, щоб заплатити оцих, по-моєму, сто тридцять одну тисячу, так він як створив? Він створив, ну, фонд допомоги, що кожна людина скільки може, стільки, як то кажуть, дає. І так побудовано в Америці світ. Там немає того, що, як то каже, олігарх підтримує того депутата, бо він пізніше буде його інтереси захищати. То вже в світі давно відбуло, але ми йдемо тим шляхом, який, як то історично пройшли розвинуті країни.
Ви знаєте, нас дві хвилини залишилося, але ми вложилися в наш, наш цикл нашої передачі і дуже, знаєте, ви досконало сказали.
Ще багато?
Думаємо, що з часом ми з ним вийдемо, бо вчора так по технічних причинах я не зміг з ним поспілкуватися у прямому ефірі, де було запланована моя зустріч і з малим, і старим е- Остапом Стаховим у, у прямому ефірі. Але зараз я по, щиро подякую нашим слухачам, глядачам, е, Фейсбуку, Ютуб, Інстаграм, усім, хто нас чує, слухає і бачить. Е, Зі мною сьогодні був у студії Євген Васильович Перепічка, постійний мій партнер у творчій справі. І я вам, пане Євген, щиро дякую і дякую нашим глядачам за те, що вони нас постійно слухають у прямому ефірі. Шановні друзі, бувайте здорові! До наступної зустрічі з Андрієм Гомзяком на каналі «Правда з Андрієм Гомзяком» та Євген Васильович Перепічка. Слава